Доброго ранку, я з України, і сьогодні в мене ось такий сніданок. Сніданок з американських продуктів. Каша. Вона біла, як манна каша. Але не манна. Покажу вам упаковку. Салат. Салат, бачите, з консервованою кукурудзою, зеленою цибулею, з майонезом, соусом і сметаною. М'ясна, ось така тефтеля, можна так її назвати, і соус з тушкованою морквою і з кабачками. Ось кусочок кабачків. Отакий в мене сьогодні сніданок. А ось соус томатний з часником. Дуже смачний. Так, ну. Цей соус дуже вдало смакує, якщо його додати в борщ, в різні приправи. Коли щось робите робите овочеві страви, тоді добре смакує, коли ви додаєте цей соус. Його можна використовувати замість томатної пасти. Так, а на вулиці пройшов вчора цілий день йшов дощ, все обмите водою. Ну от і все. Щасливо! Хай гарно смакує вам. До побачення!